Говоримо про саксофони, і ми говоримо все, що стосується саксофонів. Це стосується і мундштуки, і ески, і сам саксофон. Буває таке, що ми купимо саксофон, і щось в ньому, ну, не вистачає якогось звуку, якоїсь жирності, якоїсь такого, знаєте, хочеться щось додати. Буває таке, що, допустим, ну, я не буду казати зараз сьогодні за моделі. Ну, в одній моделі він дуже крикливий, а в іншої він якийсь гнусноватий. А я трошки хочу сьогодні вам додати оцього відео і розказати, що ми можемо змінити в самій структурі саксофона. Да? Тому що в структурі саксофона додаються якісь детальки. Ну, ми можемо додати, да? Ми можемо додати, як на мундштуку, наприклад, мост, як в ески ще щось можемо додати. От сьогодні я хочу поговорити це за еску, що ми можемо змінити і як звук ми можемо додати, щоб він був яскравіше. Хочу поговорити це за еску. Ми не будемо її робити срібну чи золоту, ну просто я покажу одну деталь, яку можна поміняти в ески, і ваш інструмент зазвучить інакше. Коли ми запускаємо сюди воздух через мундштук, він йде, вдаряється через стінки і виходить напряму. Тобі ж йде широка, іменно оця мензура, да? Вона ширше, тут вужче. І потужність воздуха ось тут набирає чинності. І він йде в завіхренні ось цією вінтовою різьбою. Тут зроблена вінтова різьба от в цій деталі. Він виходить в сам ствол саксофона і виходить через раструб. І він звучить інакше, він звучить як справжній саксофон, за звучанням таким, жирністю і з яскравістю. Тому міняємо цю деталь, і по-інакшому починає звучати ваш інструмент. От і все. Потужно і сильно. Тому, якщо хочете, ну, цю деталь замінити, звертайтесь до мене, я роблю замовлення. І є в описі мій телефон, можете записати, це 093 243 20 79.